Можна сісти з тобою, друже?
Ти ж зазвичай обідаєш з Дарвіном.
О, у нього інші плани. Треба зробити щось зі мною, халамидником, люди страждають, щось таке.
То ти не обідаєш?
О, звичайно, я обідаю. Я захотів спробувати смачної свіжої земельки на обід, адже таке їдять рослини, правильно?
О, безперечно, ми їмо ґрунт щодня.
Чудово, тому що я взяв на двох.
Так, направду я вже обідав сьогодні.
Ні, не обідав. Я спостерігав за тобою ці 3 години, і я абсолютно впевнений, ти не обідав, тому налітай.
<laughs>
Хіба що це не рослинна річ?
Ні-ні, це рослинна річ.
Грудочки.
А знаєш, що ще є рослинною річчю?
І ти впевнений, що це рослинна річ?
Звичайно, ми поливаємося щодня.
Але тиск має бути таким високим.
Ймовірно.
Чувак, по одному. На щастя, всі зачіпки на місці, і розкриємо ми злочин одним махом. І в мене перерва.
Тільки диво допоможе мені виграти цей рейс. На, до біса це.
А, це рослинна річ.
Але це безпечно?
А, все файно доти, доки ти їх не розсердиш, та й потім бджоли — це лише великі оси. Не кажи мені, рослинна річ.
Правильно думаєш. Рослинна річ?
Так.